В одному з інтерв'ю казав, що ви дивилися «Спіймати Кайдаша». А що робити з е, відвертими сценами? Там їх досить багато. Ну, мається на увазі, приходить дитина, е, там восьмий клас, скільки, скільки, скільки років дитині з восьмого класу?
Ах. Пан Артур сказав подивитися.
Я щось...
тринадцять.
Ну, от приходить в тринадцять років і каже, давай дивитися «Спіймати Кайдаша». Батьки, які не чули ніколи, кажуть, давай, ну, сказав вчитель подивитися, давай подивимося. А там <laughs> п'яні люди, е, еротичні якісь сцени і так далі, і, а ти це порадив. Ну.
Мені здається, що ось цього такого контенту багато.
Угу.
І я не, я не знаю, боюсь провокації, але і дитина в тринадцять років знає, де шукати цей контент, і буде його дивитися.
Знаю, але
Але тут я розумію, я розумію твоє питання, що це вчитель сказав подивитися і зайти саме тут, не на той сайт, а ось сюди, і подивитися це кіно.
ж від тебе, так.
Е, я готовий нести відповідальність якусь певну, але мені здається, що тут все-таки в основі не ці сцени, та це не п'ятдесят відтінків сірого і не ось цей останній фільм «Хороша, погана дівчинка» з Ніколь Кідман, а це все-таки історія про людей, про їхні відносини, про любов, про їхні виклики, які є в житті. І тому я думаю, що тут ці сцени, вони не є там основним, заради чого люди туди приходять.